Вітаю, друзі! Сьогодні 13 вересня і вирішив показати вам свої помидорки. Ось зараз з вами оглянемо високорослі. Перші ось тут це в нас Адель. Слідуючі йдуть Корнабель. Отакі здоровенні перчинки. Є й не дуже здоровенькі всякі. Вродило їх в цьому році до холєр. Не дивлячись на дощі всередині літа, дозрівають масово. Ось, друзі, третій сорт — це Айдар. Теж така нівроку сливка. Друзі, почнемо із недоліків. Єдиний сорт, який чіпляв вершинку масово, це Айдар. Проти нього, звичайно, Корнабель і Адель значно стійкіші. Так, тут листочки, що у нас? Болячки потрошки починають підкрадатись. Ось один кущик вже добре цапанув. Хоча, друзі, ви знаєте, тут, можливо, ще й хлороз якийсь. Це не тільки болячки, а, мабуть, недолік якогось елементу живлення. Так ось, друзі, Айдар найменш стійким виявився. Найбільш стійкою Адель є. Вона найменше зараз признаків, хоча дозріває його до халери. Є і без вершинки трохи. По смакових якостях, друзі, Адель має щільну м'якоть і багато соку. Скажімо так, для консервації, для якоїсь і на салат непогано. Смакові якості, ну, нижче середнього, друзі. Може, хтось назве цей смак ніжним, але, друзі, на фоні ось цих двох все рівно Адель, ось така крупненька помідорка, як на мій смак, значно смачніша. Корнабель на салат, на сік, ну, піде. Хоча теж помідорного смаку в нього небагато. Такий він, скажімо, якийсь трошки ніякий.
Але м'якоть трошки м'якша, ніж у Адель, і м'якша, ніж у Айдара. Ну, такий. Я, чесно кажучи, друзі, не знаю, з якою ціллю вирощувати цей корнабель. Особливого смаку теж в ньому нема. Ну, врожайний, врожайний, халера, добре, все червоне, такими перчинами ввішане. На холеру я стільки, не знаю. Останній рік, друзі, в мене цей корнабель, хоча всі його хвалили на форумі. Айдар. Теж щільна м'якоть на закваску, засолку. Було б, може, й добре, але зараза. Ну, трошки великоватий. Великоватий він в банку. Ну, якісь салати, можливо, хто любитель цього діла, то може і закрути. Так що, друзі, всі ці сорти вродили дуже гарно, суперово, не сильно хворіли відносно. Але більше я їх садити не буду. Чому не буду, друзі? Тому що є маса низькорослих. І тут вже збиралося, друзі, ну, місяць, місяць вони збираються. І їх ще є, є, є і є. Ну, про низькорослі розкажу в слідуючому відео. А з високорослими завершую і на сьогодні, і в цьому році, і, мабуть, назавжди. Забагато з ними мороки, смаку маловато. Хоча врожайні, врожайні, супер, питань немає. Кому потрібен вал, всі три сорти можу сміло рекомендувати. Якщо на якусь переробку, то можете їх садити. Сорти непогані, але в себе я їм застосування, чесно кажучи, не придумав. Про низькорослі, як я вам уже казав, розповім в наступному відео. На цьому, друзі, все. Слава Україні! До зустрічі, друзі!